Ти прагнеш стати здоровим та сильним. Тебе приваблює романтика. Ти отримав вищу освіту та хочеш зробити щось визначне. У тебе є унікальна можливість реалізувати свої мрії. Соціальні гарантії, достойна платня, забезпечення житлом. А головне – це почесна благородна робота – захищати рідну батьківщину.
Служба за контрактом у Збройних силах України.
У зв'язку, у зв'язку із загрозою, що постала перед українською демократією, представники політичних партій та громадських організацій Житомирської області заявили про об'єднання своїх зусиль у Комітет опору диктатурі. одинадцять політичних сил та організацій підписали заяву, у якій зазначили такі вимоги.
Ми вимагаємо негайного звільнення усіх політичних в'язнів, відновлення відкритих судових розглядів та повернення судової системи України в правове русло та невикористання як засіб розправи над опонентами владного режиму.
Репресії проти громадських діячів, арешти опозиційних партійних лідерів, активістів та представників засобів масової інформації стали для правлячого режиму засобом усунення політичних опонентів з брутальним порушенням Конституції України та чинного законодавства, спробою встановлення в Україні диктатури, заявили опозиціонери.
Без демократії, без розвитку демократії саме в місті Житомира ми не бачимо перспективи розвитку України. Тому те, що відбувається взагалі в Україні, те, що відбувається в Житомирській області, ми вважаємо, що саме наше місцеве самоуправління, воно повинно відкликнутися на ці події.
Розпочати активність комітету вирішили двадцять четвертого серпня о дванадцятій годині, зібравшись на Майдані Корольова. Проведуть мітинг, відсвяткують незалежність України. Комітет не планується у вигляді закритої організації. Учасники запрошують усіх представників опозиційних сил, громадських організацій до участі у роботі. А роботи, обіцяють, буде багато, бо наступним кроком буде недопущення незаконних рішень на найближчій сесії обласної ради. З бджолами без бід живемо багато літ. Так, днями на території пасіки фермерського господарства «Пчеландія» та оздоровчого комплексу «Чудодієво», що у селі Вишпіль Черняхівського району, пройшло обласне свято меду та урочистості з нагоди Дня пасічника. Гостям свята одразу ж запропонували оглянути територію оздоровчого комплексу і завітати безпосередньо до виробничих цехів, тобто до вуликів із бджолами. Чудодієво має свою пасіку, де близько вісімдесят п'ять бджолиних сімей у вуликах, що розташовані на екологічно чистій території серед медоносного поля. Збереглись там і старі методи бджолярства, коли вулики кріпились на дереві. Україна вже п'ятнадцятий рік поспіль відзначає професійне свято День пасічника. І відзначати його на господарстві стало доброю традицією. Цього дня на Житомирщині отримали вітання шість тисяч пасічників.
Займаюся біля двадцяти років бджолярством.
Для мене це практично не робота, а життя. Я цим живу вже і не уявляю свого життя подальшого без бджолярства. Привабила мене трудолюбивість бджілок. В цей день я своїм колегам бажаю здоров'я, перш за все, успіхів в цьому аматорському ділі, ну і всього найкращого.
Як належить на святі, не обійшлось і без урочистих промов та подарунків. І першим привітав почесних пасічників голова Житомирської обласної адміністрації Сергій Рижук.
Це людина насамперед Божа, скромна, трудяга, добрий батько, мати, сім'янин.
Кращі пасічники отримали відзнаки Міністерства аграрної політики та продовольства України, знак пошани, почесні грамоти обласної державної адміністрації та обласної ради. Доречним стало і вручення доїльних апаратів. Так, очільник області продовжує виконувати свою обіцянку селянам, які мають більше трьох корів. Ще однією приємністю стало те, що на день пасічника за християнським календарем припадає свято Спаса і саме медово-яблучного. Тому на свято був запрошений і священнослужитель, який благословив усіх присутніх.
Вітаю всіх вас в цьому прекрасному, чудовому Поліському краї, який сяє Божою красотою. Я дякую всім вам за те, що ви разом, за те, що ви поруч, за те, що ви віруючі. І в першу чергу вірите в свою справу, в справу, яку ви робите. А ця справа для людей, для здоров'я. Я бажаю всім здоров'я. Дякую ще раз за ваші добрі серця і бажаю всім миру, злагоди, добра на многії і благії літа.
Варто нагадати про те, що такі заходи проводяться з метою привернення уваги до розвитку бджільництва в області, яке дає не тільки унікальні продукти, але є важливим елементом технології вирощування сільськогосподарських культур та підвищення їх врожайності. Голова Верховної Ради України Володимир Литвин відвідав Червоноармійськ. Зустрічали вельмишановного гостя на місцевому стадіоні, де пан Володимир разом із Йосипом Запаловським та Сергієм Рижуком не обійшли нагоди пройтися по імпровізованій ярмарку виставці умільців, на якій були представлені композиції зі всіх сільських рад району. Кожна радо вітала та пригощала шановних високопосадовців. Після такого гарного прийому голова Верховної Ради України звернувся із привітальним словом до зібраних на стадіоні мешканців Червоноармійську.
Сьогодні складаю щиру подяку багатьом поколінням наших співвітчизників, в тому числі чудового Житомирського краю, які жили і творили, боронили, відбудовували і робили свою велику будівничу хліборобську роботу.
Також голова Верховної Ради та губернатор Житомирської області разом із головою обласної ради прийняли участь у відзначенні жінок, які мають п'ять дітей та більше, звання матері-героїні, та поздоровили молодих мешканців Червоноармійську, ровесників незалежної України.
Своєю доблесною працею творять добробут рідного краю.
Я дуже рада, що я, так же як і Україна, стала незалежною, проживаю в цій чудовій країні.
Для зачитання спільного розпорядження голови районної державної адміністрації та голови районної ради про занесення на дошку пошани запрошую.
Вона дійсно чудова. Я проживаю в селі, але це не передать. Це дуже мені подобається.
До речі, під час своєї промови Володимир Литвин пообіцяв вирішити проблему з недобудованим спорткомплексом на стадіоні, на якому, власне, і проходив урочистий захід. Останнім часом навколо житомирських політиків ходить чимало чуток. Особливе місце серед них займає зацікавленість головою Житомирської обласної адміністрації Сергієм Рижуком. На нещодавньому заході за присутності Сергія Миколайовича журналісти скористались можливістю та запитали у пана Рижука про його звільнення, про обіцяний стадіон до Дня Незалежності та про його сутички із житомирським міським головою Володимиром Дебоєм.
На мене через місяць після призначення президентом з квітня минулого року кожен місяць хтось звільняє. Я вам по, по щирості скажу, в цьому немає ніякої потреби нікому, крім, може, декількох осіб, яких я якимсь чином поставив на місце, може, не дав, вибачте, красти відверто зухвало, чи, чи себе вести. От. Є завжди, як сказав мудрець, слава Богу, що в мене є вороги, значить є й друзі. Я вважаю, що у мене на Житомирщині на багато порядків більше друзів, ніж недругів. Друге, адміністрація про це нічого не знає, я запитував вчора, буквально, позавчора запитував у Кабінеті міністрів. Це зустрічається з посмішкою. День Незалежності, це День Незалежності, є річниця Незалежності. Я від своїх слів не відступив.
А, скажіть, а коли приблизно, хоч м, це на наступне літо буде, чи вже почнуться роботи от невдовзі? Скажіть, коли це буде?
Ну, наступне літо ми вже будемо там, як кажуть хлопці, футбол ганяти. А основні е, капіталоємкі до морозів ми зробимо, а вже одягнемо ту пластмасу інше, щоб воно не коробилось на морозі, вже весною перед сезоном.
Я сьогодні мав спілкування з Володимиром Дебоєм, я його відверто критикував декілька разів, тільки за одне лише, що не хизуйся своєю посадою, не будь себе, будь простішим. Це чисто такі тертя робочі, про які, може, не треба було б і говорити через вас, шановні журналісти, через засоби масової інформації. Але якщо ви запитуєте, я відповідаю. Він сьогодні дуже активно поправляє свій стиль роботи і не зачванився, і добре. Інша справа, що ми хочемо дійти до одного спільного знаменника. Що стосується поліпшення території.
Якщо ти хоч раз підіймався в небо, ти це ніколи не забудеш. Стабільна зарплатня, соціальні пільги, безкоштовне медичне обслуговування, можливість отримати вищу освіту. Служба в Збройних силах України за контрактом. Справжня робота для справжніх чоловіків.